Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про відьму.
А Баба Яга против!
Погнали! Відьма — це ворожий моб, який атакує гравця зіллями з різними негативними ефектами. Також у відьми 13 сердець, і вона не горить на сонці. Відьма може з'явитися у звичайному світі при освітленні 0 і нижче, коли поруч із сільським жителем у радіусі менше 5 блоків вдарить блискавка.
Куда ж ты рулишь? Левее, говорю!
Куды, куды? А вот иди сам попробуй.
Або у хатині на болоті, де може з'явитися з чорною кішкою. Незважаючи на те, що відьма схожа на мешканця, вона не може відчиняти двері та помічає гравця у радіусі 16 блоків. Відьма не горить в лаві, не тоне під водою, тому що якщо вона там опиниться, то вип'є зілля вогнестійкості або підводного дихання. Якщо отримує шкоду, може випити зілля відновлення. Також, якщо ціль знаходиться на відстані більше 11 блоків, то відьма має 50% ймовірність випити зілля швидкості. Та має 25% того, що кине на гравця зіллям слабкості для зменшення шкоди гравця в ближньому бою. Після смерті відьми з неї падає 5 одиниць досвіду, та також може випасти палка, павуче око, світлокам'яний пил, порох, цукор, редстоун, колба. І також, якщо вбити відьму під час того, як вона п'є якесь зілля, то є ймовірність, що воно випаде вам. Відьма може з'явитися під час рейду селища та буде відновлювати здоров'я розбійника
Выйдите отсюда. Выйди отсюда. Розбійник, плохо чуєш мене?
за допомогою зілля регенерації та миттєвого зцілення.